Артилерія це класно. В принципі, армія така універсальна річ, що типу, як батьківщина скаже, тим ти й будеш. Скаже тобі копати, ти будеш копати, скажіть міни закладати, будеш закладати міни. Ти маєш бути там, де ти корисний. Я в війську е з Майдану. Божим провидінням потрапив в артилерію, Я просто, е коли були списки на військкоматах там. Я такий, о, гвоздика, класно звучить. Насправді ну, людина може до всього адаптуватися, так само до війни. Перше страшно, потім тіпа, трошки менше. Артилерія це робота підтримки. Ми завжди стараємося підтримати, де ми потрібні. Опасно це просто був такий е, форпост, який ми ну, старалися всі тримати до останнього. Були спроби прориву у всіх напрямках. Тобто Це такий бій в місті це те, до чого росіяни не були готові. І вони стикнулися з тим, що вони його не вміють вести. Вони в ЧВК після цих всіх подій добрали ще півтори тисячі людей. Тобто, можна зрозуміти, що десь вони ділися. Русских більше не стає, вони так швидко не розмножуються. Слава Богу. Тих росіян, які були гірше кодовані, вже більшість немає, тому що вони вмерли в перший місяць. І вже далі пішли так, різні, як в покемонах, різні, різні форми руску. Ми зараз воюємо вже з росіянами, які, тобто, які хочуть жити, тому що вони вже більше, більше вправні, вони вже більше підготовлені. В принципі, ми такій дальності, що ми чуємо вихід їхніх гармат. Їхні залпи. Тобто, і це вже таке внутрішнє відчуття, коли розумієш, що по тобі. Е, я віддаю належне все одно, ну, вони чогось вчаться. То не, не треба ніколи зневажати ворога, бо це веде до розслаблення. Це теж треба розуміти. Ресурс їхній вичерпується з кожним днем. Зараз війна на виснаження. Артилерія це снаряди. Їх треба отримати. Їх треба підготувати, їх треба довести до місця під обстрілами, їх треба зарядити, їх треба ще попасти, і тоді це вже весь комплекс завдань, які артилерія виконує. Це насправді колосальна робота. Та зима, яку ми пережили, це просто була жесть. Тому що, уявіть собі, ну, по-перше, Ми вже думали, буде якось тепліше, буде якось ти... сніг, холодно. Ти... Полями, через те болото добираєшся, завантажуєш ті машини, броня слизька. Дуже дуже тяжка робота. Багато людей задіяні в тому. Так, ну, хочу подякувати мамі татові вічому е, притулі Ілону Маску. Е, <свісно> Всім моїм друзям, які там збирали на перший генератор наш, всі волонтери, які нам допомагають. Ви класні, ви просто ви витягуєте ту війну, ми робимо спільну справу. В принципі, кожен кожне своє уявлення про Україну. Ну, Україна класна, в принципі. Все-таки такі круті люди, як в нас, я не знаю, де ще є на світі. Для мене Україна майбутнього — це там, де українці поважають себе, поважають свою країну, свою природу і хочуть жити краще. Ніколи не можна зневірюватися, тому що цієї країни крім нас нікого нема. І нікому вона не потрібна, крім нас. Та й ми нікому не потрібні, крім цієї країни. Чому Україна не Росія, як сказав Кучма? Тому що нам не, не пофіг, що довкола робить, нам не пофіг на сусіда. Росіяни нам все життя пробували привити це почуття наша хата з краю. А з Київської Русі, від Святослава, насправді було моя хата з краю першим ворога встрічає. Не треба боятися росіян, бо то свину собаки, яких ми переможемо. І Просто будемо жити щасливо. І весь світ буде жити щасливо. Уже Цезарі, вже паладіни. Краби. У нас вже стільки техніки, де ми колись думали, що ми будемо воювати на таких фантастичних натискних звитках озброєння. Ми все витримаємо, тому що ми українці. Я не знаю, який народ би ще в світі зміг би стільки е, витримати таких випробувань тяжких. Скажімо, я сподіваюся, діти не стикнуться з таким ніколи, тому що е, ми тут для того, щоб наші діти не воювали. Треба просто, ну, Щоб люди розуміли, що вони класні, що їм не треба бути там е, німцями чи французами, чи тим більше італійцями. Просто будьте собою. Не будьте ні росіянами, будьте просто українцями. Зрозумійте, що українська ідентичність класна і розвивайте то. Тому що у нас зараз такий бренд в світі просто бомбезний. Просто треба це все не просрати.